У тебе, у тебе,
Із оцих дверей.
Вы мне ставите сейчас задачу, просто я теперь ее понимаю.
у тебе... Да, хорошо, все, я тебя понял.
Вот, потому что до этого, ну,
Я, но мы делаем, но мы делаем, чтобы нам было не стыдно хоть детей забирать.
цоколь по кругу.
Цоколь по кругу.
Все.
Десь камера в нас ще там тече.
У вас дизель-генератора вообще нема, да?
Немає нічого, і в нас є припис Держенергонагляду.
Він у вас повинен бути, тому що... А як ви вообще без нього раніше справлялися?
І, і то є вже рішення суда. Ми
А він колись хоч був, був у вас колись?
Нет.
ніколи не було.
Училище. Э, в восемьдесят восьмом году поступал. У нас харчеблок был один к одному. Вот один к одному. Вот это была старая столовая, старая солдатская столовая, курсантская. Вот это был один к одному. Я думаю, с восемьдесят восьмого года уже много времени прошло для того, чтобы все-таки поменять уже ситуацию. Треба ж, вот, потому что, ну, вот это я вам говорю, что э, точно плитка такая была, вот стены такие, все точно один к одному. Д-, даже трошки, может, и лучше было. Но мы ж там, мы ж люди военные. Мы...
Замена инженерных сетей, замена вентиляции, окон, ну и реконструкцию по этому. То есть тут и пол, и э, окна, ну то есть займемся, будем разрабатывать.
Сколько лет, сколько лет у вас не делался тут ремонт?
Та тут взагалі не робиться.
А он не делался.
Тут
Никогда не делался?
Ну, здесь нет.
от
Я же говорю, первый, то есть третий, ой, второй, третий, четвертый мы сделали.
і шістдесят третього року тут.
За скоро, слава Богу, не почали їх хоча б підремонтувати трошки, що тут
А хто, хто це робить? Ви самі?
Да, своїми силами.
Ну, самі, своїми силами.
Ну, як куди не підеш, везде за все землю забирали, да? Уже в роддома землю забирать так.
А, да, видно.
Ну, похоже, похоже. Ну, вы не так похоже.
Ремонт треба теж робити.
Ну, оце все.
Туалет не работает, да?
Да-да, це там.
Туалет не працює. Ну, вікна, двері, все.
Угу.
В неприглядному стані.
Ну, туалет там есть?
Ні, зараз закритий, не працює.
Вообще, где?
Напевно, теж.
А, да, это же, да? А что за, а что за ним?
Ну, це,
Ремонт треба робити там.
це все було забито, закрито вже більше, більше року.
Я могу опять же спроектировать. Давайте в этом году выделим деньги, я спроектирую и здесь, и здесь. На следующий год у нас будет уже, когда при формировании бюджета, будем закладывать деньги. И все.
Теж такі ж самі проблеми, теж такі ж самі.
Проектирую полностью с окнами, со всеми. Я думаю, что
Так, а ну давайте сюди.
Может быть, даже забьем и утепление фасада. Ну, то есть уже если его сделать, да, надо один раз потратить деньги, но чтобы сделать, вот как мы сделали, я же говорю, третий, четвертый, второй этаж. И туда как бы уже мы не заходим очень давно. То есть последний раз мы там были четыре года назад.
В закладі кожен рік народжується від двох тисяч чотириста до двох тисяч п'ятисот новонароджених. За півроку цього, цього дві тисячі чотирнадцятого у нас народилося тисяча сто двадцять новонароджених. У цілому показники роботи закладу у нас добрі. Перинатальна смертність у нас за прошлий рік складала чотири і вісім проміле, в цьому році чотири і чотири за півроку. Ці показники є нижчими за показники по Україні і по області. За півроку по закладу не було випадків перината-, ранньої неонатальної смертності за півроку. В цілому у нас пологи проходять партнерські. Вони складають десь дев'яносто один відсоток від загальної кількості пологів. В дев'яноста восьми відсотках новонароджені знаходяться з мамами в палатах сумісного перебування. Інші показники по закладу також є нижчими за показники в Україні. В закладі у нас впроваджуються нові перинатальні технології після проведеного ремонту. Якщо раніше в нас в закладі жінки знаходились після пологів п'ять-шість діб, то зараз виписуються на третю добу. Навіть після операції кесарський розтин виписка в нас проводиться десь на п'яту добу. У зв'язку з використанням нових, нового шовного матеріалу вікрила і таке інше, нам вдалося знизити і гнійно-септичні захворювання серед новонароджених, так як, знаходячись в одній палаті новонароджені з мамами, вони вже з самого початку обсіміняються мікрофлорою своєю, тобто своїх родичів і близьких. Потрібно, щоб в одній палаті знаходилося не більше чотирьох хворих. Тому для того, щоб провести ремонт, ті розрахунками, що робили, десь по гінекології нам потрібно біля п'яти мільйонів. Значить, і ті проблеми, які також піднімались по автономному джерелу, тобто по розрахунках це десь мільйон двісті надо гривень для того, щоб це і електрощитову там паралельно ми теж розрахунки робили десь примерно сімдесят тисяч надо. Ну і якщо вдасться, то провести ремонт і наших, нашої покрівлі. У нас проблеми зараз по акушерс, по жіночі консультації і по гінекологічному відділенню.
Найголовніший напрямок нашої діяльності – це забезпечення медичних закладів всім необхідним. Це забезпечення нормальної роботи наших медичних закладів. Тому ми сьогодні біля пологового будинку. Ми сьогодні дивимося на ситуацію, яка тут з, з цим приміщенням і з цим закладом. Ми бачимо, що, як мені доповіли, що з десятого року тут не бачили жодного будівельника, жодного ремонтника. Перший поверх сьогодні в ганебному стані, підвальне приміщення в ганебному стані. Сьогодні тут треба робити, і ми вже викликали е- керівника управління капітального будівництва Сумської міської ради і дали доручення на території пологового будинку про ремонт харчоблоку, ремонт даху, придбання дизеля-генератора. До речі, тут його ніколи не було, а це неможливо, коли проводяться операційні процедури, і якщо відключають електроенергію, електрозабезпечення, то ми розуміємо, що неможливо проводити операцію, і це е, погрожує життєзабезпеченню наших громадян. Також ми бачимо, що сьогодні навколо нашого пологового будинку, який знаходиться в центрі міста, з двох сторін забрано земельні ділянки, на яких повинні гуляти молоді мами. Повернути їх неможливо, тому що вже там побудовані великі будинки. І я хочу сказати про те, що ми хочемо кардинально змінити ситуацію. Ми хочемо зробити таким чином, що все ж таки мами, які поступали і народжували в пологовий будинок, і народжували дітей, у них був гарний настрій, у них були нормальні умови. Тому що коли ми кажемо про наше майбутнє, ми, по-перше, повинні розуміти, що це залежить від народжування дитини. Дитина, яка народжується з гарним настроєм, і мама має комфортні умови і нормальний настрій, то і діти будуть народжуватися здорові, нормальні, справжні українці. Я думаю, ми ситуацію цю змінимо, бо неможливо залишати без уваги такий заклад, як пологовий будинок, бо це наше майбутнє. Ми вже знайшли кошти. Я хочу вам сказати, що в титульних списках нашого департаменту я побачив цифру, дуже інтересно, ремонт тротуару від фонтану Садко до фонтану Європейський, чотири метри шириною, де рівний асфальт, але згідно рішення нашого департаменту, Колишній очільник Ярослав Куц думав про те, що треба а, покласти там плітку, зняти асфальт і покласти плитку. І на це дев'ятсот вісімдесят тисяч. От я вже дев'ятсот вісімдесят тисяч знайшов для пологового будинку. Таким самим чином ми знову, як і три місяці назад, коли ми переглянули бюджет і знайшли кошти для першої лікарні е, Сумської, для дитячої лікарні на Дем'яна Коротченка, для дитячої лікарні Святої Зінаїди, як ми для них знайшли кошти, так само ми знайдемо кошти і для нашого пологового будинку. І я думаю, що ми в цьому році почнемо і в цьому році постараємося. До речі, для нашого УКСа вже е, робота на, на зимовий період є, тому що вони зайдуть, фасад вони зроблять, я думаю, влітку, а вже в приміщення для робот, робіт, які будуть в приміщенні, вони зайдуть на взимку, і взимку я їм сказав, що я вам роботу вже знайшов. Кошти також ми знайдемо і роботу ми закінчимо до е, е, наступного року, уже весну будемо зустрічати в нормальному пологовому будинку.